Друзі, всім привіт! Сьогодні я в Франції, а саме в Парижі. Коротенько розкажу і покажу місто Париж. Хтось розказує, що це місце наповнене хрумкими круасанами, запашною кавою, романтизмом, коханням та прекрасним. Хтось розказує, що це місце переповнене сміттям, бомжами та марокканцями, які вічно чимось незадоволені. Подивимось, покажу і розкажу. Париж. Знайомство з Парижем почалося не з хрумкої булки та круасана, а почалося з масових акцій протестів, акцій підтримки палестинців, палестинського народу. І це не тільки історія Парижа, це відбувається по всій Європі. І навіть зараз в Нідерландах відбуваються масові, масові акції підтримки палестинського народу. Мені цікава ваша думка з того всього. Пишіть ваші коментарі, дуже цікаво почитати. Знаєш, Париж, Париж. Я перший раз в Франції, тим більше в Парижі. Парижі таке класне названня, дуже, дуже цікава назва цього міста, має дуже велику історію. Їх також чума довбила, королі були, Наполеон, под Наполеона вообще, знаєш, ну якби велика, дійсно велика лічність була. І строїли, просто воздвигали. Ти ходиш, любуєшся цією архітектурою, любуєшся оцими всіми інноваціями цього культурного життя, як тоді люди будували. Ну, до речі, я читав цікаву історію, коли мудрий, здається, видав свою одну із дочок за якогось короля, і вона приїхала сюди в 1210 чи 16 році. Вона сказала, що Париж так собі, порівнюючи з Києвом. Київ був на той час набагато покраще. Зараз ясен хер, що Париж, оцей культурний Париж, він просто, він тебе балує. Ти ходиш, дивишся цю архітектуру, ну, що сказати, ну, просто дуже круто. Ще удивила мене та штука, коли ми заїхали в Францію, в Париж. В Париж, таке гарне названня. Оці палаточки, я дивлюся, якісь палаточки у них стоять. Ми заїхали, якби тут палатки, там палатки. Коротше, є така штука, що люди просто живуть в палатках в центрі міста, в центрі туристичного цього місця просто живуть якісь бомжі в палатках. І це вже якби, ну, не перший раз я таке тут помічаю, якби, ну що ти зробиш, ну таке життя. Побачив, показав. Отак от гуляючи європейськими містами, навіть взяти наш гарненький рідний Львів, да? Як людям хорошо було хорошо, коли в них не було Радянського Союзу. Тобто вони будували, у них була архітектурна ідея, ця вони там придумували щось інтересне. І візьми архітектуру Совєтського Союзу. Оті цупкі сірі будинки, без ніякого якогось, знаєш, такого кохання, любві в плані архітектури. Грубе, строге. Ти заїдь в кожен В кожне село, в кожне місто цей будинок культури, воно все одинакове. Тут дивишся, архітектура просто вражає. Та навіть взяти царську Росію, як би там не кривили, вони якби дивилися на Європу, вони дивились на Європу і собі там таку теж амазоніну строїли. Тут ось людям дали можливість будувати, як вони хотіли. Архітекторам дали взяти тільки чого стоїть Роттердам. Там архітектори взагалі по цим канабісом таке творять, що хай Бог милує. А тут ось, пожалуйста, що значить людей немає совєтського, не було Совєтського Союзу, тому що це зло, я так вважаю. Це ми, короче, сейчас в старом французском дворику, но епохи, знаєш, такого конкретного аристократизму, де жили такі конкретні аристократи, бачиш, в центрі вони собі тут фонтанчик построїли. Ну тут живуть багаті люди сюди, воно там за замками стоїть, ми так залізли сюди, знаєш, щоб ніхто не бачив. Тут живуть багаті люди в цьому такому багатому французькому дворі. І якщо взяти Нідерланди, то там таких дворів немає. Країна маленька, ти хер построїш таке. Подивіться, які вікна, які колони, як воно тут все будувалося, гобелени, ота мода, коли було багато бабок, вспоминаєш Віктора Федоровича Януковича, який теж собі, знаєш, ну у нього циганщина, звісно, була. Ну ти подивися, ти живеш у дворі, в тебе який ось тут такий ось приколдеси в тебе. Отака ось, да. Така, ну це тут для багатих людей. Показатель, знаєш, показатель не знаю чого, ну ви, думаю, догадаєтеся. Центр Парижа. Парижуа. Ви будете кушати свій утренній круасан, пити своє утреннє пиво. І тут є бомжі. Да, тут є бомжі, люди, які ходять милостиню збирають, люди, які сидять на вулиці з стаканчиком. Нагадує Київ, нагадує вже якийсь Львів. То що, <clears throat> допустим, да, в Амстердамі, в Нідерландах, ну такого я не зустрічав. Я тільки дивлюся на цю мощь і цю ось цей потенціал цього. Камера, звичайно, цього не передасть. Коли ти заходиш в Лувр, сука, як вони строїли. То що тут, знаєш, тут скільки сили, скільки енергії того всього. То що кожна, кожна деталь, вона зроблена ідеально. Зараз ми туди внутрь зайдемо, оказується, центр. Зараз зайдемо, глянемо. Історія з Лувром очень интересна. Є очередь, де люди проходять безплатно, а є очередь, де люди проходять без очереді. Така ось історія. Людей дуже багато сюди приїжджає, бачите, за мною, щоб подивитися на це ось величне світове искусство. Ну, глянемо, що там понамальовували велике.
Тільки подивись на цю роботу, це ж камінюка. <clears throat> Це ж не то, що з силікона форму зробили. Це з камня, яка деталізація. З граніта це все видовбать. Розумієте? Я думаю, ви розумієте. Тут, бачиш, багато чого цікавого насправді. Так, що тут у нас? Що тут інтересно? Йо-моє, диви, яка картина. Це ж вручну малювали, ти розумієш? Писав художник вручну. Це йошкін. Це ти попробуй таке написати. Мікеланджело як старався, яка деталізація. Дивися, все тут можна по отдельності розсматривати це все. Дивися, тут і собачка, тут в нього ось маленьке негритятко держить, щось там приніс випити, закусить. Ти що? Да які... Оце я чесно в захваті. Друзі, коротенько, якщо ціле це відео розказувати про Лувр, то тут годин 20 треба. Там дуже багато, там 300 тисяч експонатів, там вся історія людства, там все культурне надбання, яке могли притягнути туди ті королі цієї прекрасної Франції. Наполеон старався, всі старалися. Здоровене, просто здоровене приміщення, тут 5 секцій, там всі ті картини, все то іскусство. І, чесно кажучи, мої враження коротенько. Ти приходиш туди, спочатку ти від того всього балдієш. Картини, ти кожною картиною окремо захоплюєшся, то що то історія, то що то якесь життя, ти придивляєшся в ті картини. І потім, коли ти починаєш там ходити, десь вже через годинку, через півтори годинки, воно починає все зливатися в одному, тому що оцей наш мозг, він, знаєш, він вже не розділяє. Для нього ти вже починаєш потихеньку заморюватися, тако вже хочеться посидіти, щось випити, щось з'їсти. І От я, якщо би жив, ну, на Лувр, мені кажеться, треба днів 5 окремо, щоб насолодитися, зрозуміти все искусство. Ми прийшли, подивилися, поснімали і пішли далі. Такі ми люди, знаєш, я там не історик, не буду розказувати всі ці аспекти історії тих прекрасних картин, то що це дуже багато времени, треба ще воно піти подивитися там, що робиться. Смачна їда Парижу. Дядько готова, зараз будуть каштани жарені. Прям приїжджають, так бачиш, і жарять каштани в таких штуках. Good? Не? Ай Боже. Ну, бач, трошки обочина грязна, трошки грязна, трошки мусор є. Кажуть, що Париж такий там грязний. Ну, не сильно він там такий брудний. А тут, що ми тут зараз будемо щось їсти? То що жрать охота, що? Що тут у нас? Що тут? Тут блинчики продають. Блинчики продають, ото їхня ціна. Туризм туризмом, розказую історію. Приїхали копи марсельські. Чуваки посворачували удочки, продавали шапки, продавали тут все барахло. Продають нелегально. Нелегально. Зараз все, заново магазинчик відкрився. Бачиш, як воно все тут швидко робиться. Копи приїхали, наварили шухеру, бач, вони всі собирають. Собирають ці всі Ейфелеві башні, які моргають. А тут їздять копи, контролюють це все. Ну, значить, так, знаєш, якби так контролюють. Зараз подивимося, що буде далі. Така оце
Каждый час.
історія. Така історія. Кожний час, чувак каже. Зараз подивимося. А тут прям, бачиш, тут прямо все Ейфелева башня. І марокканчики продають це все добро. А копи не знають, що їм робити.